До них нема питань. А ті, хто залишилися, платять податки. Ви знаєте, до речі, що після 45-го року була дуже велика програма нацифікації. До речі, Нюрнберзький процес визнав, що весь німецький народ винен в тому, що сталося. Їх водили на фільми, вони дивились документальні фільми. Їм відкрили лагеря, де страчували людей. До речі, я в 75-му році був в Бухенвальді. <clears throat> Я бачив цей табір, міжнародний табір смерті, де людей вбивали, а потім спалювали. І робили добриво з живих людей. От і все. Зрозумійте, я тут не сію зло. Я просто хочу звернути на це вашу увагу. Так, тепер про Югославію. Югославія. Югославія, що там була війська НАТО з мандату ООН, тому що это делали большевики. А большевики делали, значить, так, <clears throat> перший терор зробили більшовики. До речі, були табори.